На моєму каналі опубліковано вісім відео на тему слідства про вбивство Ірини Фаріон, у кожному з яких я наводжу все нові докази того, що слідство у цій справі рухається в помилковому напрямку. Якщо брати до уваги хоча б лише половину цих доказів, то й цього достатньо, аби незаперечно довести, що за плечима слідства стоїть чиєсь соціальне замовлення. І цілком зрозуміло, що це замовлення слідство отримало зовсім не безпосередньо від правлячих кремлівських структур. А позаяк найбільш впливовий політик в Україні – це Андрій Єрмак, політик, який має реальні важелі необмеженого впливу на слідство, то розпочнемо саме зі встановлення паралелей між убивством Ірини Фаріон та можливою діяльністю Андрія Єрмака, діяльністю, незадекларованою офіційно. Про те, що Єрмак керує нашою державою, про це нікому доводити, думаю, не потрібно. Позаяк нещодавно про це писали чимало західних видань, які наголошують на тому, що керівництво Україною Єрмак здійснює напівлегальним чином, позаяк це керівництво не відповідає нормам Конституції України. Тому упередженість слідства, його небажання шукати реального вбивцю та його замовника, а з іншого боку явне намагання слідства некоректно і нефахово повісити цей злочин на особу, яка явно не відповідає загальновідомій інформації про вбивцю. Все це, очевидно, не було б можливим, якби такий стан речей не влаштовував керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який де-факто виконує дев'яносто дев'ять відсотків усіх функцій президента України. У добу монархії особа із такими надмірними повноваженнями називалася регентом. Неповнолітній король виконував на час свого неповноліття лише один відсоток усіх функцій королівської влади. Навіть називався він не королем, а дохвіном. Тобто він міг представляти свою країну лише на офіційних урочистостях, а регент стояв у нього за спиною і підказував, що той має робити. Така ж сама ситуація з Зеленським та Єрмаком. Тому було б грубою помилкою називати Єрмака сірим кардиналом, як це роблять деякі засоби масової інформації.
Ні, він є цілком повносправний регент і буде ним до того часу, допоки Зеленський залишатиметься на Банковій, адже природне неповноліття – це річ тимчасова, а вроджене неповноліття – це річ довічна. Отож перший перетин вбивства Ірини Фаріон із особою Андрія Єрмака полягає в тому, що слідство поводиться невідповідно до своїх законних обов'язків, і без волі Андрія Єрмака це не було б йому дозволено. Коли царю Росії Миколі Другому заперечували щось, посилаючись на закон, він зазвичай відповідав так: «Такова моя воля». І всі слухалися. Думаю, що Андрію Єрмаку достатньо сказати «така моя воля», і його також будуть слухатися. Адже саме він вирішує всі кадрові питання на свій розсуд, розставляючи на всі важливі посади найбільш відданих собі людей. Нехай навіть у декого із них за плечима кримінальне минуле. Я навів цей приклад не просто для ліричного відступу, а на те, аби показати, що Андрій Єрмак не просто регент, але регент, який править в умовах незадекларованого абсолютизму. І якби не його вроджена обережність у питаннях власної безпеки, то ми б цей абсолютизм відчули на своїй шкурі значно більш експресивно. Наступне питання – це стосунки Єрмака із Іриною Фаріон. Зрозуміло, що вони не спілкувалися, проте більш-менш помітні політики з однієї країни завжди мають поміж собою заочні стосунки. Позаяк політикум розділений на табори, які ведуть між собою безперервну боротьбу. Чи належала Ірина Фаріон та Андрій Єрмак до спільного табору? Ні. Чи належали вони до політичних таборів, між якими налагодилися хоча б ситуативні союзницькі стосунки? Та ні ж. Чи належали вони до ворожих політичних таборів? Абсолютно так. Чи ця ворожість між цими політичними таборами мала якусь перспективу на примирення? Абсолютно ні. Чи розуміла це Ірина Фаріон? Так, розуміла. Чи розумів це Андрій Єрмак? Так, розумів.
А тепер я проілюструю всі ці відповіді на свої ж запитання. Перш ніж політика знищити фізично, його намагаються дискредитувати. Так, наприклад, робив Іван Грозний. Так само чинив і Сталін, спочатку оголошував ворогами народу, а потім жертв тягнули на Луб'янку. Щоправда, трапляються винятки. Путін Юшенкова та інших опозиційних політиків убивав таємно, як бандит із-за рогу. Така ж сама доля чекала на Гонгадзе та Шеремета в Україні. І такий спосіб розправи із опонентами властивий для боязких володарів, тобто для володарів, обережних у питаннях власної безпеки. Отож цілком природно, що Ірину Фаріон спочатку намагалися вбити морально, і з цією метою насамперед спровокували її на різкі висловлювання у бік російськомовних захисників України. Потім організовано піддали її обструкції та обскурантизму. І нарешті сталося це вбивство, як логічний крок продовження всього попереднього, що чинили проти неї. Хто ж організував її переслідування? На цю тему вона сама висловилася досить конкретно у своєму відео, у якому підводить підсумки п'ятирічного правління Зеленського, де вона сказала таке.
Бо моє звільнення з Львівської політехніки, на мою думку, це є пряма вказівка адміністрації президента, тому що тут прямо була задіяна Служба безпеки.
І у цьому ж своєму відео Ірина Фаріон висловила, за її словами, колосальну недовіру до Зеленського.
І саме це викликає колосальну тепер недовіру до цієї людини.
А також тут вона без зайвої дипломатичності нищівно проїхалася по політичній силі Зеленського, назвавши її «зеленою шоблою». Слово «шобла» походить із нейтральної єврейської лексеми «шобл», яка у слов'янських мовах отримала різко негативне забарвлення та значення аналогічне до слова «банда». Тут слід врахувати, що з позиції нашої влади, зважаючи на її національний склад, такі висловлювання Ірини Фаріон, як «зелена шобла» та перекручена назва телеканалу «Юден плюс Юден», можна було розглядати як прояви агресивного антисемітизму. Тим більше, що пані Ірина провела незручну для влади паралель із Ізраїлем у питанні продажу української землі.
Мовляв, в Ізраїлі продаж навіть дюйма землі вважається злочином. Чому ж у нашої влади такі подвійні стандарти?
Тільки те, що ця земля в основному зараз замінована, ми ще її не продали чужинцям. Запитайтеся, будь ласка, чи хоч одна п'ять ізраїльської землі підлягає продажу?
Це резонансне відео Ірини Фаріон було опублікованим двадцять четвертого травня цього року. А тепер простежимо історію блекаутів. двадцять п'ятого травня відключення електроенергії залишалося ще в попередніх межах – три години на добу, від двадцятої години до півночі. двадцять восьмого травня відключення тимчасово припинили взагалі, але проминув місяць після цієї події і починаючи з двадцять сьомого червня блекаути поступово почали зростати аж до половини доби без електроенергії. Провладні експерти заговорили про те, що відключення триватимуть два роки і будуть, мовляв, посилюватися, особливо зимою. Але після смерті Ірини Фаріон відключення почали поступово зменшуватися і взагалі припинилися вже тридцятого липня. Безперечно, це випадковий збіг, але такий збіг, який дозволив убивці діяти сміливіше, не боячись, що його зафіксують камери спостереження. Утім, за всіма такими випадковими збігами стоять люди, які на них впливають. Наприклад, відключення світла залежало від Шмигаля, а Шмигаль від Єрмака. Тому цілком може бути, що така випадковість не є такою собі випадковістю, викликаною лише щорічною заміною палива у реакторах, постійним обстрілом енергосистеми з боку ворога та головотяпством уряду, який тримає на складах автономні електростанції, отримані від західних партнерів ще в дві тисячі двадцять другому році. Одним словом, якщо Андрій Єрмак не має до вбивства Ірини Фаріон жодного стосунку, то і посилене відключення світла на час стеження вбивці за українською націоналісткою слід вважати випадковістю, і прослуховування її телефонних розмов та мобільне інформування убивці про майбутню появу жертви на вулиці, пов'язану із її викликом таксі, також слід вважати як таку, що не має стосунку до наших правоохоронних органів. Отож все питання зводиться до того, якою людиною є Андрій Єрмак всередині. Адже назовні він досить стриманий та вишколений, і таким людям не просто заглянути в душу.
А також це питання зводиться до того, наскільки свої політичні стосунки з Іриною Фаріон Андрій Єрмак вважав катастрофічними. Дехто в Україні думає так, мовляв, Андрій Єрмак є добродушним хлопцем із ніжною душею, який і мухи не образить. Мовляв, погляньте но, як він любив свого собаку Арчі, який здох п'ять років тому, а він його все ще забути не може. Та ще й пише у себе на сторінці, що його пес не здох, а помер, після чого потрапив до раю. Я не жартую, прочитайте, будь ласка. Але, як на мене, то це ще нічого не значить. Своїх псів любили і Гітлер, і Путін, і кожен із цих диктаторів любив своїх псів значно більш ніжно, аніж будь-яку людину на цілій планеті. Якби кожен із них народився собакою, то, напевне, не загризли б жодного пса. Але їм не пощастило, і вони народилися людьми. А відтак людям не пощастило ще більше. Отож нам не залишається нічого іншого, як уважно розглянути гороскоп Андрія Єрмака на предмет його добродушності, а також порахувати його спільний код із Іриною Фаріон. Ось цю космограму Андрія Єрмака, яка перед вами, я не раз показував у своїх попередніх відео, у яких зовсім не йшлося про психологічні особливості натива. А тепер розглянемо її з позиції найпростішої галузі астрології, яка має назву астропсихологія. Володар цього гороскопу Уран, позаяк асцендент у Водолії. Уран знаходиться у третій декаді восьмого поля, пов'язаній із окультизмом. А це свідчить про те, що Андрій Єрмак залежний від людей, які займаються окультними практиками. При цьому тут же у з'єднанні з Ураном знаходиться Ліліт, точка апогею місяця, яку називають чорним місяцем. А це вже свідчить про те, що в глибині душі Андрій Єрмак надзвичайно емоційний, проте ховає свої різкі емоції під маскою дружелюбності. Уран тут утворює добрі та злі аспекти із жіночими планетами – Венерою та Ерідою, секстиль із Венерою і опозицію із Ерідою. Отож випливає висновок, що Єрмак добре ставиться до тих молодих жінок, які добре ставляться до нього, і навпаки, різко негативно ставиться до жінок старшого віку, які виявляють недоброзичливість до його особи.
Ще більш точно характер людини показує планета у першому полі та її аспекти. У даному випадку це Марс. Марс тут утворює секстиль із місяцем і квадратури із Нептуном, Юпітером, Сатурном. При цьому Сатурн із Нептуном утворюють між собою точну опозицію. Екстремальна планета у першому полі, яка утворює три квадратури, це показник руйнівника, людини, яка має покликання щось зруйнувати, і зробить це вона без найменших докорів сумління. Секстиль Марса із місяцем дещо пом'якшує цю екстремальну комбінацію, роблячи її менш помітною для стороннього ока. Але місяць знаходиться в одинадцятому полі, тому відносну м'якість Єрмак може виявляти лише до своїх друзів. А тепер порахуймо код імені та прізвища Андрій Єрмак за цією таблицею, яку я не раз показував у своїх попередніх відео. У результаті підрахунків ми отримаємо число двісті сорок два. Це є код Єрмака. Додамо до нього пораховане попередньо число імені та прізвища Ірини Фаріон, тобто код Ірини Фаріон, тобто число чотириста дев'яносто дев'ять. Сума виявиться відповідною до числа сімсот сорок один. А тепер порахуймо суму числових значень слова Чорнобиль. Як бачите, і цього разу ми отримали число сімсот сорок один, число катастрофи. Це зовсім не доказ того, що нібито Єрмак замовив Ірину Фаріон, але це вже стовідсотковий доказ того, що розслідування у справі вбивства Ірини Фаріон згодом вилізе боком для Андрія Єрмака, незалежно від того, хто є замовником. Вилізе боком не тому, що це розслідування обов'язково вийде на нього, а принаймні тому, що він його блокує, скеровуючи у хибному напрямку слідство.